Ювелірний Гурман вітає всіх красунечок, хто заглянув до нашого вогника. Ми продовжуємо свою роботу, продовжуємо вас радувати ювелірною красою в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральними каменями. Сьогодні в нас прикраси зеленого кольору, кольору життя, кольору відновлення, надії, відродження, великих планів на майбутнє. Оптимістичний такий зелений колір. І я зробила таку невеличку підбірочку, де ми будемо дивитися серафініти, празеоліти, хризоліти і малахіти. Починаємо з малахітових каблучок. От їх у мене дві залишилося в овальної формі камені, будь ласка. Ну, давайте роздивимося спочатку оцю величеньку. Вона, здається, такого мені кольору, знаєте, як е, серафінітовий поліхромничок, даже я б так сказала. Такий цікавий тут камінець, пів каблучки, пів каменю темненькі, а пів каменю світленький такий. Бачите, дивіться, мені подобається в серафінітові от тут такі перламутрові, як сказати, стріли. Серафініт ще називають крила ангела, тому що часто, коли ось самі оці перламутрові включення розташовані так в камінці, що нагадують крила ангела. Наш серафініт в каблучці у висоту три сантиметри чотири міліметри і у ширину два сантиметри чотири міліметри. Камінь великий, дівчата, високий. Дивіться, кабушон високий, зріз каменю товстий. Ось так вона, каблучка, виглядає з іншої сторони. Будь ласка, тут той же серафініт, він тільки не зашліфований. Роздвоєна шинка, глуха закріпка. Розмір каблучки вісімнадцять і шість, вісімнадцять і сім, тисяча дев'ятсот гривень її вартість, і побігли далі. Наступна серафінітова каблучка має більш вужчий камінь розміром три сантиметри п'ять міліметрів у висоту і два сантиметри в ширину. Ось так виглядає камінь з внутрішньої сторони. Оце теж, бачите, це серафініт не зашліфований. От.
Подвоєна шинка, глуха закріпка. Розмір каблучки вісімнадцять і чотири, тисяча шістсот шістдесят гривень її вартість. Дівчата, раджу, забирайте ці каблучки, вони в мене дві лишилися в овальної формі. Камінці тут і лежать, вони і чекають на своїх власниць. І тут камінці, ну, на мій погляд, такі гарнюсінькі. Побігли далі. І продовжуючи серафінітову тему, я вам хочу запропонувати ось таку шикарну серафінітову підвіску в овальній формі камінчик. Ви можете скласти прекрасний гарнітур, дуже вдалий гарнітур з однією із продемонстрованих каблучок. Тут шикарний серафініт. Дівчата, дивіться, який він має тут малюнок. Малюнок тут просто бомбічний, дуже красивий малюнок, притаманний тільки серафініту. Розмір серафініта в підвісці чотири сантиметри у висоту і два з половиною сантиметри в ширину. Так підвісочка виглядає з внутрішньої сторони. От тут серафініт не заполірований. Ось. Висота підвіски разом з бейлом п'ять сантиметрів, тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень її вартість. Будь ласка, дівчата, дуже раджу, придивіться. Ну і якщо прикраси з камінцями зеленого кольору, як же ж тут не згадати празеоліт? Празеоліт, чудовий, прекрасний, чистий м, зелений аметист. Така краса в прямокутній формі огранювання, прямокутнички трошки злегка закруглені, він каратний, такого благородного зеленого відтінку, цибульки порея, дуже такий прекрасний відтінок зеленого, заспокійливий, благородний. Розмір наших празеолітів і в сережках, і в каблучці два сантиметри у висоту і півтора сантиметри в ширину, дівчата. Ви бачите, такі величенькі тут камені, празеоліти самі. Вага однієї сережки шість і дев'ять та шість і вісім десятих грами. Ось так сережки виглядають з внутрішньої сторони, застібочки з завишенням. Камінчики відкриті, дівчата, дивіться, шикарні височенькі камінчики, як для празеолітів, бездоганного ідеального огранювання. Красивий празеолітовий відтінок, сережки при вушку. Так виглядає зсередини каблучка, роздвоєна шинка, глуха закріпка, закріпка з однією сходинкою, така елегантна.
Розмір каблучки вісімнадцять і шість, вісімнадцять і сім. Гарнітур по своїй каратності, по вигляду достатньо помітний, а, такий справжній літній шикарний колір має. три тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень його вартість. Побігли далі. Наступна соковита яскрава хризолітова краса. Отакий гарнітур, сережки та каблучка, як для хризолітів, дівчата, це крупнокаратні рідкісні зразки, тому що хризолітам притаманні маленькі розміри, вони народжуються взагалі мілесенькі. От, і тому от такі вже, е, величенькі хризоліти теж для хризоліти вважаються крупнокаратними зразками. Шикарні, шикарні хризоліти, вони не чисті, вони мають всередині свої включення, свої там бульбашки, тріщинки, і навіть одна сережка має свою веселку. От, ось бачите, в двох місцях веселкова гра, шикарна каблучка. Розміри празеолітів у сережках один сантиметр два міліметри у висоту і один сантиметр в ширину. В каблучці один сантиметр два міліметри у висоту і дев'ять міліметрів у ширину. Класні, класний такий гарнітур. Вага однієї сережки два і чотири десятих грами, дівчата. То їх ви їх взагалі не будете відчувати на вушках. От я дуже раджу, придивіться до цього гарнітуру. Розмір каблучки вісімнадцять, вісімнадцять і один. Ось так камінчики виглядають з внутрішньої сторони. Дивіться, дівчата. О. Ну, що ще сказати, дівчата, ви самі бачите. І яскраві кольори, і розміри каменів. У мене було таких гарнітурів декілька, оце залишився один. От, і він чекає на свою власницю, тому, дівчата, придивіться, ви придбаєте класну річ. Я дуже раджу, на літо супер. І вартість його три тисячі п'ятсот гривень. Побігли далі. Приємні зелені халцедонові гудзички в діаметрі півтора сантиметри, що в сережках, що в каблучці, ось в такому гарнітурі. Сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, природний халцедон, вага однієї сережки три і дев'ять та іншої три і вісім десятих грами. Вигляд камінчиків з внутрішньої сторони в сережках, застібочки з завишенням. Халцедон в каблучці, дівчата, дивіться.
Подвоєна шинка, глуха закріпка. І ось в каблучці кабошон більш височенький, ніж в сережках. Теж в діаметрі півтора сантиметри. Розмір каблучки вісімнадцять і два. дві тисячі сто гривень вартість цієї халцедонової краси зелененької. Побігли далі. Наступна краса – це гарнітур з прев'ю до сьогоднішнього відео. Я б сказала, що в незвичному поєднанні каменів це природний малахіт та штучні кубічні цирконії. Ось. А, такі два різновиди малахіту. Малахіт в підвісках має чорні смужки, а малахіт в верхній частині, бачите, от один з очком, а інший просто в цяточку, такий більш ніжного такого зеленого відтінку. От. Подвійний ряд кубічного цирконія от, на підвісних частинах і в сережках. Підвісні частини та каблучка у висоту два сантиметри два міліметри і у ширину один сантиметр вісім міліметрів. Ось така краса. Малахіти в підвісних частинках у висоту один і чотири десятих сантиметри на один сантиметр в ширину. І верхні малахітики, ось ці, що ближче до вушка, у висоту один сантиметр один міліметр і у ширину дев'ять міліметрів. Що тут ще таке цікавеньке, дівчата? Ось дивіться, верхні малахіти йдуть в глухій закріпочці, а нижні малахіти, що в підвісних частинках, вони йдуть в, по чотири крапани, тримають кожен камінчик. Ось, бачите? От подвійний рядок кубічних цирконіїв. Ну, класний такий гарнітур, дівчата, незвичний. Я його взяла, тому що, ну, мені він сподобався. От. Я сподіваюся, що серед вас буде красуня, якій теж сподобається цей гарнітур, його стиль. Ось так він виконаний з внутрішньої сторони, камінчики всі проглядаються. От, і ось ці підвісні частинки, бачите, така робота по сріблу цікава. Кабошони тут височенькі. Ось, бачите, вага однієї сережки вісім і п'ять десятих та дев'ять і два десятих грами. Трошки різниця у вазі, ну, але ж це натуральні камені, тому ось така незначна різниця, але вона є, ну, вона не суттєва. І каблучечка, дівчата, з внутрішньої сторони, бачите, виконана також, як і сережки. От шинка тут звичайна, не подвоєна, вона тут одинарна. Малахіт проглядається.
Висота сережок чотири з половиною грами, розмір каблучки вісімнадцять і шість, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість цієї краси. Ну що ж, ось такі різноманітні відтінки зеленого кольору були в прикрасах, що ми запропонували вам сьогодні до придбання. Роздивляйтесь, визначайтесь та пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР за номером телефону, що ми залишили в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, за те, що ставите лайки, пишете коментарі, за ваші підписки. Хто не підписався, підписуйтесь і залишайтесь з нами, бо у нас для вас ще багато чого цікавенького. Ну а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наші сонечка, і до нових відео на ювелірному гурмані. Далі буде. Па-па!